Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери! Я вас рада вітати на моєму каналі. І це випуск теми дня ми присвятимо змінам в об'єднаній зарплатній звітності та деяким питанням заповнення додатку 4ДФ, а саме ознак доходів. Отже, розпочнемо огляд з того, що наказом Мінфін від 2 березня 2023 року за номером 113 було внесено зміни до форми об'єднаної зарплатної звітності і до порядку його заповнення. Зміни не суттєві, але тим не менш варто коротенько згадати. В заголовній частині ми отримали, в самій декларації, да, ми отримали новий реквізит для резидентів Дія Сіті, тобто, якщо ваше підприємство резидент Дія Сіті, тепер є у вас окремий рядочок з позначкою, яку ви тепер заповнюєте. Це рядочок 095. До додатку Д1, що відображає нарахування ЄСВ по працівниках, внесено доповнення ще одної колонки, колонки 26, що відображає позначку для працівників, які працюють в режимі з нефіксованим робочим часом. Заповнення цієї колонки є завжди обов'язковим з позначкою «так» або «ні». У додатку 4ДФ також були невеличкі зміни. Саме головні зміни відбулися у другій розрахунковій таблиці, там, де є перелік видів доходів, що не підлягає персоніфікації. Там відбулись певні зміни щодо переліку таких видів доходів, зокрема, вилучили доходи сільськогосподарського призначення, що не персоніфікувалися, натомість тепер зазнали для них додаткові ознаки доходів, які мусять персоніфікувати ці види доходи. Ну, власне, інших змін в оновленій зарплатній звітності не відбулося, тому вже за третій квартал ми подаємо з вами оновлену зарплатну звітність. Перевіряйте її по формі з огляду тих реквізитів, які я прокоментувала як нові. Тобто, якщо в додатку Д1 по ЄСВ ви побачили нову колонку 26, значить у вас оновлена об'єднана зарплатна звітність. Перед переходом до заповнення додатку 4ДФ я хочу звернути увагу всіх підписників. Колеги, вже 18 жовтня я буду рада запросити усіх бухгалтерів на зустріч. Так, це і мій проект під назвою «Зустріч», який я роблю для усіх підписників мого каналу безкоштовно. Онлайн-трансляція нашого вебінару відбудеться о 12:00. І щоб не пропустити персональне запрошення, яке я обов'язково вам надішлю, обов'язково підпишитесь на мій канал і слідкуйте за анонсом. Адже вже 18 жовтня ми будемо з вами більш детально розглядати всі зарплатні зміни і не тільки. Безкоштовна зустріч усіх бухгалтерів на моєму каналі. Тому підписуйтесь, залучайте своїх колег, і чим більше нас з вами тут буде, тим професійніше буде наша з вами співпраця в онлайні.
Отже, продовжимо з вами. І так, щодо заповнення додатку 4ДФ, то, як ви зрозуміли, цей додаточок ми визначаємо для персоніфікації видів доходів, при яких ми здійснюємо нарахування утримання податку на доходи та військового збору. І тут, безумовно, є достатньо багато змін, що пов'язані із додаванням нових ознак доходів. Їх додано дуже багато, але переважна більшість для звичайних підприємств не використовуватиметься. Звичайно, окрім одної ознаки, яка для нас є достатньо цікавою, це ознака 125, що стосується витрат добровільного медичного страхування на користь працівника. Да? То ця ознака змінила умови його заповнення, і більш детально, коли, хто і як може заповнювати, я обов'язково вам розкажу вже 18 жовтня, як я вже анонсувала, на нашій безкоштовній зустрічі. Да? Всі бухгалтери мають бути на цій зустрічі, адже ми будемо говорити не тільки про ці зміни, але і інші гарячі питання, що пов'язані із зарплатними змінами. Так, ну і тепер давайте пройдемося по головних ознаках доходів. І так, для зарплати, що відображає нарахування по працівникам за основним місцем роботи, сумісникам, відпускні нараховані, компенсація за дні невикористаної відпустки, нараховані лікарняні, середній заробіток або інші нарахування, що ви робите на користь мобілізованих працівників, це все виплати, що йдуть під ознаку доходу 101. Якщо у нас з вами є виплати за договором цивільно-правового характеру на користь звичайних фізосіб за роботи чи послуги, тобто не на користь ФОПів, тут використовуємо позначку ознаки доходу 102. Для відображення додаткового блага, зокрема, що отримано працівником не грошовій формі, сюди так само відносимо до цього додаткового блага і оподатковувані суми добровільного медичного страхування, використовуємо ознаку 126. У випадку, якщо у нас є допомога по вагітності та пологах, вона відображається у місяці нарахування відповідної виплати з ознакою 128. Допомога на поховання, яку ви мали можливість виплачувати коштом пенсійного фонду, власним коштом роботодавця на поховання померлого працівника, тут використовуємо ознаку 146. У випадку, якщо ваше підприємство надає позику працівнику, так, він звертається до вас, а ви йому надали позику, і він її повертає пізніше, то зверніть увагу, місяць надання позики для працівника є місяцем отримання доходу. Цей вид доходу є неоподаткований з точки зору статті 165 Податкового кодексу, але для нього є свій окремий вид доходу. Це ознака доходу 197. Але в тому випадку, якщо нам, юридичній особі, власник, директор, будь-яка інша фізична особа вирішила надати поворотню фінансову допомогу, то в такому випадку, повертаючи фізичній особі кошти, які отримані були від нього раніше, коли ми йому повертаємо, в цьому місяці ми визначаємо йому виплату доходу. Цей дохід так само є неоподаткований, але має іншу ознаку доходу, що має номер 153. Виплати, що ви здійснюєте на користь ФОПів підприємців, на користь самозайнятих осіб, адвокатів, нотаріусів, приватних виконавців – це все ознака 157. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, що в окремому відео на моєму каналі є окремий випуск, що присвячений ризиковим виплатам ФОПів. Коли виникає ПДФО та військовий збір, не пропустіть і будьте уважними, адже наразі бухгалтери отримують сповіщення від податкових органів з вимогою донарахувати податки. Ну, власне, матеріальна допомога, ознака доходу, яку я останнім вже наприкінці свого випуску згадаю, матеріальна допомога використовує ознаку 169. При цьому, колеги, зверніть увагу, на сьогоднішній день підприємства поділяються на тих, хто використовує ознаку 169 на повну суму матеріальної допомоги, тобто як оподатковувану, так і неоподатковувану. А є підприємства, які продовжують розділяти. Неоподатковувану частину матеріальної допомоги відображають на код 169, оподатковувану її частину відносять до коду 127. За роз'ясненням податківців, останніх роз'яснень, 127 не є тою, що відображає саме вид матеріальної допомоги. На думку податківців, це має бути там вихідні допомоги, якісь компенсації. Але ж, знову ж таки, у нас вітер віє постійно кожного разу з різних боків. Тому, як ви вважаєте за потрібне і правильно відобразити матеріальні допомоги, обирайте в будь-якому разі за таке рішення. Жодних санкцій нам з вами не буде. Ну що, я завершую свій випуск. Нагадаю, колеги, що 18 жовтня я вас запрошую безкоштовно на зустріч бухгалтерів, що відбудеться в онлайн-трансляції на моєму каналі. Щоб не пропустити персональне запрошення, яке я вам надішлю, підпишіться на цей канал і слідкуйте за анонсами. На цьому все. Обнімаю, цілую і люблю. Па-па!